2025 року. Будь ласка.
Доброго дня, всі українці. От ви знаєте, зараз триває Погоджувальна рада Верховної Ради України, остання цього року. Ганьба, звичайно, що погоджувальні, які засідання пленарні відбуваються не публічно, відбуваються в закритому режимі. Я хочу показати, який порядок денний бачать слуги останнього пленарного тижня 2024 року. От зверніть увагу, перший законопроект, який завтра виноситься на голосування. Це корупційний, лобістський законопроект 11146 про проектування та будівництво енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, на який слуги в умовах тотального дефіциту бюджету, в умовах тотальної сьогодні проблеми в Збройних силах України з мавіками, FPV-шками, ребами збираються під час воєнного стану виділити мільярди гривень і закупити обладнання у Болгарії, але російське. Це абсолютно корупційний законопроект. Це непрофесійний підхід до вирішення проблем енергетики в умовах, коли експерти, наші міжнародні партнери говорять, що в час знищених наших енергопотужностей спасіння регіонів – це диверсифікація електропостачання і малі ці потужності для того, аби вижити зиму, вижити наступну зиму. Але намагаються, от знаєте, вкрасти, як в останній день, і просовують, і просовують, і просовують ці законопроекти. І хто збирається голосувати за цю ганьбу? Слуги і ОПЗЖ. Тому що давно, всі ці 3 роки війни, в Верховній Раді України існує коаліція слуг і забороненої партії ОПЗЖ. І всі найганебніші рішення приймаються оцією коаліцією. І дуже смішно бачити ці, знаєте, стогін Ярославни в Фейсбуці, голови Верховної Ради, що, мовляв, хтось там з ОПЗЖ без прізвищ, так якось дуже обережно все це говориться, намагається там погратися в вибори. Вибачте, ця влада зробила все для того, аби сьогодні заборонені партії піднімали голову і вже називали українців з проукраїнською позицією радикалами. І вже вимагали від нас, по суті, реалізації планів СВО Кремля, що тут їм то мову їм забороняють, то, вибачте, ФСБшну церкву їм закривають, і що це роблять радикали. Тобто все українське суспільство – це радикали. Ми не розуміємо, звичайно, куди дивляться правоохоронні органи, але хочу нагадати, що «Європейська солідарність» 2,5 роки тому зареєструвала законопроекти 8089 і постанову 7694, які пропонують реальну, а не Фількіну, як це зараз працює, заборону заборонених партій. Тому що сьогодні у нас ОПЗЖ на своєму цих обламках створили дві нові групи, вони мають два виступи щодня, вони у нас в усіх делегаціях, вони у нас в ТСК з обмеженим доступом. І вибачте, будь ласка, це якесь просто ігрище між слугами і ОПЗЖ, які, по суті, сьогодні формують державну політику воюючої країни з цими от п'ятою колоною Кремля.
І я хочу сказати, що «Європейська солідарність» буде наполягати, і зараз триває погоджувальна, на якій ми говоримо про це, щоб останній пленарний тиждень року має базуватися на тих законопроектах, які підтримують Збройні Сили України. А це законопроекти, які ми зареєстрували останні дні, зокрема 11115, який стосується, по-перше, заборони Телеграму, як тієї російської платформи, яка просуває в тому числі всі меседжі руського міра, 12316, законопроект ключовий, який обмежує зарплати в тилу чиновників, БЕП, ДБР, прокурорів, суддів на рівні не вище, ніж це собі виплачується зараз бойові військовослужбовцям на першій лінії фронту. І ключовий законопроект – це 12318, який стосується підтримки Збройних сил України і ПДФО військового, який має залишатися у підрозділах. Про цей законопроект розповість автор, перший автор Ніна Южаніна, тому що це дуже важливо, аби сьогодні підрозділи, які, я нагадаю, останній місяць всі нам скаржаться, що не отримують від держави нічого на фронті щодо дронів, щодо мавіків, мають отримувати повне забезпечення від держави.
Ви знаєте, минулого тижня ми з вами аналізували потреби військових і звернення військових до благодійного фонду Петра Порошенка. Ми абсолютно були переконані, і я думаю, що більшість благодійників нас підтримують, що наразі дуже скрутне становище у військових підрозділах із забезпеченням. Але ті дзвінки, які були протягом вихідних днів, тільки підводять під те, що ми маємо терміново прийняти проект закону 12318. І це зробити до початку наступного року. Тому що саме матеріально-технічне забезпечення військових частин для всіх нас, для всіх українців, для всіх народних депутатів має бути пріоритетом номер один. На хвилиночку повернусь до управлінського хаосу, який зараз ми чуємо і який дуже бентежить нас. Ми абсолютно всі читали в ЗМІ про відповідь, які надали Міністерство оборони про вільні залишки коштів на листопад місяць саме на матеріально-технічне забезпечення Збройних сил. Ми бачили, що на кінець листопада, на початок грудня місяця залишається більше сотні мільярдів гривень, які є невикористаними. Можливо, десь контрактуються, можливо, в майбутньому будуть перераховані, але вони є невикористаними. Це була відповідь, що стосувалося початку грудня. Але вже 6 грудня уряд приймає рішення нібито додатково з резервного фонду виділити Міністерству оборони додаткових 10 мільярдів.
Кульмінацією невідповідності інформації, рішень, дій – це п'ятниця, 13 грудня 2024 року. На черговому засіданні Кабінету міністрів пан прем'єр-міністр оголошує, що на виконання доручення президента вони терміново виділяють додатково 1 мільярд гривень для закупівлі безпілотних апаратів бригадам, і що ці гроші будуть терміново перераховані з рахунку Міністерства оборони на бригади. І нібито це збільшення фінансування бригад, про яке дуже широко і дуже багато говорив президент. Хочу вам повідомити, шановні, на жаль, ці управлінські рішення привели до того, що з 10 мільярдів гривень, які мали прямо виділятися протягом 2024 року на бригади, більше 50% припало саме на грудень місяць. Чому? Чому цілий рік, коли всі бригади зверталися і до Міністерства оборони, до всіх благодійників, допоможіть, знайдіть, ситуація абсолютно безпорадна. В цей час кошти виділялися на різні буквально заходи, тільки не на бригади. От тому маємо таку ситуацію, що все має бути зафіксовано в бюджеті. Дуже важливо, щоб не було ніяких одноосібних ініціатив, вони не працюють. Гроші виділяються не тоді, коли потрібно. Це робиться невчасно, це робиться не в належних сумах. Бригади не можуть бути залежні від рішень, не розуміючи навіть, скільки в них є, наскільки в них є можливості, скільки вони можуть контрактувати, як вони можуть швидко забезпечувати себе. Ми маємо покласти цьому кінець. Просто 2024 рік чітко продемонстрував, що центральний рівень не справився, не виконав завдання по забезпеченню військових частин за рахунок коштів, які раніше ним спрямовувалися. Бо ми знаємо, що з жовтня місяця 2023 року всім військовим ПДФО оперує саме центральна влада. Дійшли до того, що ми маємо сьогодні просто великий запит від військових, великий запит від військових бригад, і маємо це вирішити питання раз і назавжди. Кошти мають бути закріплені в бюджеті. І якщо ми цю помилку не виправимо зараз, то з 1 січня 2025 року вона знову повториться. Отже, що ми передбачили цим проектом закону?
По-перше, використовуючи всю інформацію, яку ми маємо, весь аналіз з приводу закупівель, які здійснювалися ДСТЗІ, Держспецзв'язком протягом 2024 року, які є нарікання на постачання від цієї структури необхідних безпілотників для військових, ми абсолютно впевнені, що ця структура, це міністерство не має здійснювати закупівлі. Ми маємо цю частину грошей віддати виключно на закупівлі, які будуть проводити безпосередньо бригади. Тому додатковий ресурс, який ми маємо відправити на забезпечення матеріально-технічної частини наших військових частин, 46, майже 47 мільярдів гривень. Додатково до тих 10, які вже є в бюджеті на 2025 рік. Про кого ми говоримо? Чи в нас одне тільки Міністерство оборони забезпечує військові підрозділи? Ні. В нас є декілька розпорядників, які працюють безпосередньо з військовими частинами, враховуючи модель розподілу військового ПДФО, ми маємо можливість розподілити виключно в такій же пропорції, яка встановлена, це відносно кількості бригад і кількості сплаченого ПДФО кожною бригадою, яка є в цих розпорядників, ми розподілили додаткові 47 мільярдів гривень. Тобто в нас буде забезпечені буквально всі підрозділи. Це справедливий підхід до тих, хто захищає країну, за ким би вони не були закріплені. Будь ласка, наступний слайд. Нам дуже важливо, щоб ми все ж таки досягли розуміння, що облігації внутрішньої державної позики, військові облігації мають спрямовувати всі кошти, залучені від розміщення цих цінних паперів, виключно на потреби Міністерства оборони України. Досить нам розповідати, що спеціальний фонд – дуже специфічна система використання коштів. Так, ми хочемо, щоб це була специфічна система використання коштів. Надійшли кошти від ОВДП, будь ласка, спрямовуйте виключно на безпеку і оборону. Не потрібно включати розподіл цих коштів на інші різні програми, не пов'язані з нашим захистом і обороною. Наступний слайд. Ми в проєкті закону також наполягаємо, щоб Військовий збір також йшов тільки на оборону. Це спеціальний фонд, який може бути закріплений за різними розпорядниками, про які я говорила там щойно зверху, в попередніх слайдах. Але ми точно маємо усвідомлювати, що кожна наша копійка, тобто підвищений збір до 5% з 1 січня 2025 року, який буде сплачувати кожна людина, яка офіційно отримує заробітну плату, любі види доходів, всі ці кошти не будуть знову гуляти по бюджету. Вони не будуть спрямовуватися на різні забаганки, роздачу по тисячі, по інші якісь виплати і абсолютно усвідомлюючи, до чого зараз нас підводить влада і ситуація навколо, щоб це не слугувало підкупом, який вже готується для чогось наступного, наступних подій, які будуть відбуватися в житті країни. Тому підвищення матеріально-технічного забезпечення військових частин має бути не на словах, а на ділі. Для того, щоб це було на ділі, це має бути обов'язково зафіксовано законами, які не можна відмінити, обійти, змінити чи переспрямувати кудись кошти. Ми вважаємо, абсолютно всі автори, які і я є співавтором цього проекту закону, наша пропозиція – це вистраждалі вимоги всіх військових. Я впевнена, що абсолютно всі народні депутати мають підтримати цю ініціативу. Крім того, ми маємо це зробити терміново, надати доручення профільному комітету, розглянути ці пропозиції для того, щоб ми на цьому останньому пленарному тижні в 2024 році прийняли те, що потрібно військовим. Я сподіваюся, що не буде ігноруватися наша ініціатива, що не будуть знову пояснення якихось сил незрозумілих в парламенті про те, що можна почекати, чи давайте ще подивимося, як буде складатись 2025 рік. Ми вже бачимо яскравий приклад 2024 року. Центральна влада не спромоглася забезпечити своєчасне, якісне забезпечення військових підрозділів. Тому все для військових бригад ми маємо зробити зараз. По-перше, це піднімає і моральний дух людей. По-друге, це дає їм можливість уже зараз самим контрактувати те обладнання, що їм потрібне, щоб вони вже з 1 січня 2025 року, а вірніше з першого банківського дня роботи фінансової системи, змогли оплатити і отримати те, що спасе їм життя, не тільки їм, а всім нам і всій країні. Тому сподіваюся на дружню підтримку всіх політичних сил в парламенті. Ми просто не маємо права піти на новорічні свята без прийняття цього проекту закону. Дякую за увагу і за розуміння.
Дуже дякую.